Топ сто фішок моду Create, які ви, можливо, не знали. Фішка номер три. Всі ви добре знаєте, що за допомогою двох андезитового сплаву можна скрафтити вісім валів. Також з однієї колоди можна скрафтити чотири дошки. Але в Create є така штука, як механічна пила, яка може працювати на одному водяному колесі за допомогою одного відра води. Збудувавши таку нехитру схему, ми можемо поставити на механічній пилці фільтр, наприклад, це буде вал, і закинути один андезитовий сплав в скриньку, вона перепиляється на пилі, і на виході ми отримаємо шість валів з одного андезитового сплаву. Тобто, якщо перепиляємо два, то отримаємо на чотири більше, ніж при крафті. Так само ми можемо робити і з дошками. З кожної обтесаної колоди ми будемо отримувати по шість смерекових дошок, тобто на дві більше. Ось така незатратна схема, при якій можна збільшити профіт від ресурсів. Ці та багато інших фішок чи автоферм будуть з'являтися на каналі, тому не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити коментар, якщо цікаво.